Незавершені історії, нові роботи з колекції NAMU – це новий проєкт, що розпочався в музеї на початку жовтня і буде тривати в музеї до кінця цього року. В фокусі проєкту є нові роботи, які надійшли до музею за останні 3 роки. Власне, це були складні роки для музею, пандемія, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, коли виставкова діяльність майже зупинилася. Проте відбувалася активна дослідницька діяльність і поповнення колекції. Саме цими результатами ми б і хотіли би поділитися з глядачами. Кожного вікенду ми презентуємо нові роботи з колекції музею, які глядач може побачити вперше. Це можуть бути декілька творів відомих майстрів або явища, такі як Ужгородські шестдесятники або Одеська художня школа, або події можуть бути вибудовані навколо постаті дарувальника, як то Жан Клод Маркаде і його видатного дару. Презентації робіт в музеї супроводжуються цікавими подіями. Майстер-класи від нашого дивовижного науково-просвітницького відділу, де люди можуть зануритися в творчість і дізнатися про образи і теми, які піднімають художники. Кінопокази, які будуть супроводжуватися коментарями Олега Чорного, відомого сценариста і режисера. Або просто дискусії, розмови, які будуть будуватися навколо робіт і постаті художників. Ні для кого не секрет, що колекціонування робіт в музеї сьогодні – це надзвичайно важлива і важка праця, за якою стоїть дослідницька діяльність музейників, друзів музею, робота друзів музею і, власне, людей, небайдужих до української культури. Тому, мені здається, в цьому проєкті ми дещо припіднімаємо завісу на те, яким чином працює музей, як ми вибираємо роботи в колекцію, як ми реставруємо їх, досліджуємо їх і вписуємо їх вже в історію мистецтва і в нашу експозицію. Тому ми пропонуємо глядачу долучитися до цієї внутрішньої роботи і стати його учасником. Попри війну і величезні втрати, які сьогодні переживають музеї, ми б хотіли поговорити про позитивні моменти, які все ж таки існують в музейній діяльності сьогодні, і це саме поповнення колекцій. Думаючи про формат, оскільки ми, на жаль, не можемо відновити зараз повноцінну виставкову діяльність музею, ми думали про формат, який відповідав би критеріям камерності, мобільності і, перш за все, живого цікавого спілкування. Саме до цього ми запрошуємо глядачів.